Отже, третій раз ми робимо Тиждень актуального мистецтва. Як не дивно, воно тримається і навіть, мені здається, розвивається. Отже, специфіка тогорічного тижня, що він достатньо широко географічний, якщо говорити про територію Львова, це задіюється галерея «Дзиґа», музей ідей, фабрика повидла, яка вже, по-моєму, у всіх на слуху, навіть в таксистів, котрі вже знають, куди треба їздити. Палац мистецтв, величезна територія, де задіяні візуальні проекти, а також театр юного глядача, де буде відбуватися блок перформансу, сучасної пластики і медіадепо. З минулого року ми маємо хороший досвід провадження школи перформансу, і того року ми цей досвід пробуємо розвивати. Вести перформанс-школу буде так само, як і минулого року, Януш Балдига. У нього це добре виходить, і ми дуже втішилися, що він знову погодився прийняти в тому участь. Тільки того року в нього буде асистентом вже теж відома мисткиня Барбара Штурм. І не перестає дивуватися, що знову дуже багато відреагувало людей на пропозицію прийняти участь в школі. І, по-моєму, скільки там зголосилося? Біля 50 людей зголосилося прийняти в школі участь. Тобто того року вона мала би бути ще активнішою, і мене це особливо дуже тішить, тому що я дуже серйозно переймаюся перформансом, в принципі, в Україні. І ясно, рано ще говорити про якісь ще там бонуси, про народження нових цікавих художників в цій царині, але маю надію, що за деякий час з'являться художники, які будуть в тому жанрі працювати регулярно, принаймні. І отже, з тим нормально, цей блок нас якби найбільше заспокоює. Натомість, якщо виходити з трьохрічного досвіду авторських проєктів, це найболючіше питання, тому що ми стараємося все-таки акцентувати увагу на молодих художників, на маргіналах, яким завжди тяжко пробиватися, а пробиватися сучасним мистецтвом це можна множити на три. І нас дуже цікавлять проекти молодих авторів, цікавить їх мислення. І цей блок ми так само вже приготували.
Вони будуть виставлятися на фабриці повидла і в Палаці мистецтва. Це умовно називаючи цей блок авторських проєктів. Як завжди, ми робимо розділ «Класика». Того року запрошені троє відомих українських художників. Це спільний проєкт Василь Бажай і Тіберій Сільваші. Тіберій є тут, він вам потім трохи розкаже про це. І екс-львів'янин Роман Жук, який, наскільки мені відомо, зараз мешкає в Голландії. І цікаво буде подивитись на його творчість. Це блок класики.